Дійсно, що Дубно долучилося до програми, президентської програми, це пліч-опліч з громадами прифронтових регіонів. Ми вибрали міста Охтирка, ми вибрали місто Конотоп, з якими вже заключені угоди, підписані меморандуми і через сесію вже затверджені, а також вже є програмні надбання в плані е, вирішення питань щодо допомоги тій чи іншій громаді там на Сході, зокрема на Сумщині, для е, поліпшення їхніх справ в е, територіальних громадах. Зокрема, по Охтирці будемо планувати і плануємо обмін нашими е, дітками в наступному дві тисячі двадцять шостому році, а Конотоп – допомога в матеріалах для е, перекриттів дахів їхніх учбових і дошкільних навчальних закладів.